Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Дітки, ви вже знаєте, що зима – це найчарівніша та найказковіша пора року. А ще існує багато-багато зимових розваг. Це катання на санчатах, лижах, ковзанах, ігри в сніжки, ліплення сніговика та інше. А ще зимонька багата на свята. Малята, пропоную вам перевірити, чи ви добре розрізняєте зимові свята від інших. Розгляньте наступні картинки. Якщо ви бачите, що на них зображено свята, які ми святкуємо взимку, плескайте в долоньки. А якщо зображено свята, які святкуємо в іншу пору року, то тупайте ніжками. Попросіть, будь ласка, дорослих, щоб вам допомогли в цьому завданні. Бажаю успіху! Новий рік, День Святого Миколая, День козацтва, День захисту дітей, День Незалежності, Великдень, Свято врожаю, Різдво. Дітки, ви молодці! Чудово виконали це завдання. До побачення!